До нас звернулися військові, які були занепокоєні тим, що ними були перераховані грошові кошти для закупівлі квадрокоптерів для потреб фронту. Однак ані квадрокоптерів, ані повернути свої гроші вони не можуть.
Ми замовляли один дрон.
Мене ошукали на чотириста чотирнадцять тисяч гривень.
Нашу організацію обманули на сто дев'яносто шість тисяч чотириста гривень.
Лише з допомогою коптерів, як розвідкою, так і скидами, ми зупиняли цілі штурми. Для нас кожна пташка є на вагу золота.
Під приводом діяльності фізичної особи підприємця організатор залучила до своєї діяльності осіб з різних регіонів України і організувала таку шахрайську схему.
Яка ошукала українців більш ніж на сорок п'ять мільйонів гривень під приводом продажу дронів для З С У.